І бійці сил спецоперацій Збройних сил України вистежили російських солдатів, які вбили двох наших українських військовополонених. Частину ворожих бійців ліквідували, а трьох взяли в полон. І вони вже дають свідчення. Полоненими росіянами виявилися морські піхотинці із 40-ї арктичної бригади. На допиті вони зізналися, що взяли в полон двох військових сил тероборони України і доповіли про це командиру своєї роти. А ротний по рації наказав росіянам стратити українських військових.
І Національна поліція проводить більше 200 обшуків в справах щодо незаконного перетину кордонів військовозобов'язаними. Працюють на території 19 регіонів України, фіксують різні правопорушення – шахрайство, підробку документів, несанкціоноване втручання в роботу електронних реєстрів і підкуп службових осіб.
І нафтобази в Росії продовжують масштабно палати, тому що в Енгельсі вогонь не можуть загасити вже четвертий день поспіль. І це, до речі, друге вже пошкодження цієї нафтобази. Перше було тиждень тому, там тоді вона палала 6 днів. Туди безпілотники прилетіли вдруге вже в ніч на 14 січня і повторно вразили нафтобазу комбінату «Кристал». Горить палає у Воронезькій області. Після вчорашньої ночі росіяни намагаються загасити полум'я на нафтобазі у Лисках, однак поки стає тільки гірше. Зараз там палають 4 резервуари, а в районі навіть ввели режим надзвичайної ситуації.